Десь грають. Музика проривалась крізь невиразний городський шум і знов тихшала. Тоді чувсь тільки якийсь приглушений гомін. Далі майже зовсім стихав, і музика вже не чулася, а лише почувалася. Потім знову дужі акорди і так довго-довго. Ще тільки перші згуки, тремтючі та журливі, прилетіли у хатину Марти, як вона положила книжку, погасила лампу та, відчинивши вікно, сіла край нього. Так музику було ще краще чути. Якраз напроти був костьол, і його високі готичні бані велично здіймалися до зоряного неба. Місяць світив над хатиною, і його не було видно, але покрівля на костьолі блищала під промінням, наче срібна. Непорушно ясна була північна ніч. На цій вулиці було тихо, а музика чулася із другої, шумливої та гучної, та ніякий шум не міг покрити ті чудові владні звуки. Взагалі все робило таке вражіння, немов десь був інший світ, чарівно принадний. Марті в цю мить здалося, що то грає у хвилину мрій, мрій розкішних і збутніх, щаслива людина, котра може встати і піти у ясну хату до людей, яких вона любить та які її люблять. Марта оглянулась навколо, думаючи, що от їй то нікуди піти з малої темної хатинки, котра й при світлі неприязна та чужа, думаючи, що їй ні до кого піти, хіба на немилу працю до чужих людей. Ті, що грає, напевно, і у найважчих снах не верзлась така мізерна невідрадна доля. Місяць зайшов за хмаринку, і бані перестали блищати, але вулиця зоставалась уже така ж ясна. Коли-неколи хто проходив, іноді проїздив, тільки все поспішаючись так, неприємно було зіворушати тишу задуманої вулиці. Марта згадала ночі в Україні з глибоким живим небом та пахучим кличанням вишень у розцвіті. І від мовчазної тиші, від вічно непорушного сяєва їй стало холодно. Стало ще самотніше при гадці, що з рідним краєм у неї вже немає нічого спільного, і що туди, мабуть, немає і вороття. Місяць, видно, проглянув, готичні бані знову заблищали сріблом. Музика одразу увірвалась саме тоді, як на тихій вулиці розляглись дужі акорди. Марті здалось, що того, хто грав, одразу покликали. Рідний, любий голос до рідного, любого гурточка.